Сьогодні сакральний та історичний день для нашої країни – День захисників та захисниць України. Ми вшановуємо героїв сьогодення та тих, хто боронив наші землі протягом всієї української історії.
Нагадаю, що започаткували свято Дня захисників та захисниць України у 2014 році після подій Революції Гідності. Цей день замінив радянське свято День захисника вітчизни, що відзначалося 23 лютого. Так ми відмовились від усіх радянських символів та свят, бо в нас своя історія, у нас свої герої.
Наші герої – це наші брати, сестри, друзі, вчителі і просто знайомі. Це Збройні Сили України, наші воїни. В цю хвилину вони мужньо боронять рідну землю від російських загарбників. Вони виборюють наше світле майбутнє у вільній європейській країні. А головне – мирне небо. Пишаємось вами і чекаємо вдома.
Пліч-о-пліч із ЗСУ б'ються з ворогом сили територіальної оборони. У перші дні повномасштабної війни саме до сил ТРО вступили сотні тисяч українців, чоловіків та жінок. Без вагань покинули дім, роботу і взялися за зброю. Завдяки теробороні військові сили успішно відтісняють ворога від наших кордонів. А гасло тероборонців звучить так: «Готові до спротиву».
Медичний фронт – це тисячі врятованих життів наших військових і людей, що постраждали внаслідок російських загарбників. На праці українських лікарів тримається вся оборона країни. На нашу перемогу працюють поліцейські, служба безпеки, прикордонники та рятувальники. Ви наші сучасні герої. Ви не з книг і не з легенд. Ви ті, хто поруч.
Сьогоднішня дата до Дня захисників та захисниць України обрана не випадково, адже 14 жовтня відзначаємо також День українського козацтва. Саме козаки – символ української державності. В добу козацтва не було власної держави, і вороги активно нищили все українське. Але тоді зародилась глибока національна ідея. Козаками ставали вільні люди і захищали батьківщину від ворогів. Козаки зробили вагомий внесок в сучасну боротьбу за незалежність.
Сьогодні одне з найбільших церковних свят вірян – День Покрови Пресвятої Богородиці.
За легендою, коли в Константинополь вступили ворожі війська, там явилась Божа Матір.
Вона розтягла свій покров над тими, хто молився.
І стала символом захисту від негараздів, хвороб.
Дарує радість і любов.
Слава Україні! Героям слава!